Як отримати антибіотики за електронним або паперовим рецептом? Це Марта Васильівна. Нещодавно вона дізналась, що тепер антибіотики можна буде придбати лише за електронним або паперовим рецептом. Адже приймати антибіотики без призначення лікаря шкідливо для здоров'я. Як отримати антибіотики? Якщо захворіли, зверніться до лікаря. За потреби лікар випише вам електронний або паперовий рецепт на антибіотик. В рецепті лікар вказує діючу речовину, дозування та кількість ліків, термін лікування та форму випуску, а також спосіб застосування. Лікар обов'язково має вам надати інформаційну довідку, в якій зазначено номер рецепта і код погашення. Назвіть номер рецепта в аптеці та оберіть одну з торгових назв препаратів, що запропонує вам фармацевт. Ви можете купувати ліки частинами за одним і тим самим рецептом, але не більше, ніж зазначено в рецепті. Бережіть себе та не займайтесь самолікуванням.